Доброго дня! Сьогодні в нас сміливий подкаст, і в нас у гостях Бакрев Андрій, який протезувався в нас рік тому. Тому ж ходімо подивимося, які його справи, та поспілкуємось. Дуже рада тебе бачити, що ти до нас приїхав через рік на перепротезування. Скажи, будь ласка, що в тебе змінилось за цей рік?
Привіт, мені теж сподобалося, що я знайшов час і приїхав до вас в гості сюди, в «Сміливий крок», як би сказати, до сім'ї з того моменту, коли ми зустрілися. Що в мене і змінилося за рік? Це я почав ходити, вже, ну, бігати, як би сказати, можна, є, що я почав їздити на машині впевніше, ніж в перші дні. Ну і родилась дочка.
Тоді ти готов до всіх запитань, я можу відверто тебе питати про все.
Так. Так.
Тоді почнемо спочатку. Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш, як ти до нас потрапив одразу після того, як ти отримав поранення і тебе виписували з госпіталя на протезування?
Ой, у мене теж був тяжкий період, коли ми добирався до Запоріжжя «Сміливий крок». У мене дуже багато було еваків, перевезення з місця на місце. Коли мене почали виписувати з Тернопільської області,
Як ти про нас тоді дізнався?
я дізнався через інтернет. Моя однокласниця побачила і допомогла мені всіма з документами приїхати в «Сміливий крок». І вже далі все рішили на місці з цими документами.
Так, ми вирішували з Андрієм, я пам'ятаю, їздили по всіх ЦНАПах, фондах для того, щоб зробити.
І,
Тоді був алгоритм дуже важкий в нас, тому що ти з Рівненщини сам.
да, сам з Рівненської області приїхав аж сюди.
І потрібно було тебе зареєструвати в Запоріжжі, щоб ти мав можливість тут протезуватись. Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш першу нашу зустріч і через скільки ти, як приїхав, отримав протез? Тренувальний.
Я пам'ятаю, приїхав у 23-му році, 3 листопада. Приїхав сюди в «Сміливий крок», і 5 листопада я вже отримав свій тренувальний протез.
Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш, як ти, коли отримав тренувальний протез, яким чином ти позбавлявся додаткової опори?
Я з милицями і ще проходив, ну, 2 тижні.
Але періодично я старався без милиці ходити. А милиця просто була опорою, бо того, що не дуже впевнено собі ходив в протезі.
Я пам'ятаю, коли ти тільки отримав тренувальний протез, у нас був ще другий Андрій на протезуванні, тоді ви паралельно майже приїхали до нас протезуватися. Пам'ятаєш, як ми їздили на картинги, тобто трошки соціалізувались, там на конях, ходили стріляти з лука в нас на Хортиці. Скажи, будь ласка, чи це допомагає адаптуватися в повсякденному житті?
Так, я пам'ятаю цей час, коли ми їздили гуляти. Дуже сподобалося. Я дякую Сміливому кроці, що в них був такий період, що вони могли пацієнтів своїх прогулювати по Запоріжжю, як би сказати так, і познайомилися дуже багато з людьми, з відомими, так само як батько Олег Козак Запоріжжя. І ми зараз з ним підтримуємо зв'язок. Так, ми почали ходити поступово, так само каталися на картингу, привикав до протеза, було дуже трошки тяжкувато, але ми вже більш-більш почали ходити, ходити, ходити.
Що було найважче тобі?
Найважче привикнути, що нема ноги, чесно сказати, якби коли є своя нога, а коли вже є протез, ну, це зовсім друга різниця, але поступово-поступово я вже це звик, вже би, ну, нікуди не діться. І оце вже живемо, і дуже добре було.
Які події і з чим тепер на все життя в тебе пов'язане Запоріжжя? Не лише з протезуванням, а ще з чим можеш розповісти нам?
Зробив тут препозицію, одружився тут в Запоріжжі. Ну,
Передаємо привіт Євгенію. І скажи, будь ласка, як зараз за рік змінилось твоє життя?
привіт.
З чим ти зіштовхнувся? Є якісь проблеми там по догляду за протезом? Чи вже ти звик до цього і в тебе це вже не займає так багато часу, як раніше, тому що там певний період треба мити лайнера, доглядати за куксою. Як зараз в тебе?
Ну, перше, коли я надів протез, так, в мене були подражнення, дуже парила нога в лайнеру, але поступово почали мити. Спочатку я мив кожен день лайнера, потім поступово переходив через день мив лайнера, а ногу кожен день мив пару раз.
Як зараз?
Зараз набагато простіше, я вже можу ходити цілий день в ньому. Там ввечері прийшов, там, помив ногу, там, якщо дуже сильно свербить, там мазь продається, купляю мазь, натираю і набагато вже Як то, адаптувався до цієї житті.
Ти зараз маєш свій автотранспорт, ти купив, так? І ти їздиш за кермом повноцінно, і немає для тебе ніякої різниці до і зараз, так?
Да, що раніше я їздив, що зараз їжджу, ну,
Тобто можна спокійно.
ізмінень немає ніяких, типу, от чесно. Ну, катаюся.
Ти на механіці, наскільки я знаю, і на автоматі.
Да, на механіці катаюся і на автоматі. Ну, на автоматі трошки легше, якщо по городі кататися, то на автоматі легше набагато. Але інколи приходиться сідати теж на механіку.
Ти просто адаптувався, звик трошки як натискати на
Да. Ну, це з звичкою входить і вже.
педаль зчеплення, і
Ну, так, да.
ти зараз проживаєш в іншому місті, так?
Ну, так.
Яким чином для тебе є якийсь дискомфорт, те, що протезне відділення так вийшло, що знаходиться в тебе далеко? Чи ти вже якось комунікував з протезистами, і ти маєш можливість в телефонному режимі з ними там лайнер додатковий отримувати? Чи є якісь в тебе перешкоди трошки?
Ні, нема ніяких перешкод. Я, звичайно, їжджу на поїзді сюди, в Запоріжжя, бо машиною трошки далекувато. Ну, нема ніяких тяжесть мені приїхати в Запоріжжя. Мені тільки за радість приїхати в Запоріжжя.
А за рік, по твоєму власному відчуттю, якось змінилась твоя кукса? Стабілізувалась більш, чи все одно продовжується просто трошки менше худнути вона?
Ну, спочатку трохи худнуло, а потім, ну, це зараз трошки вже степенилося і вже все як стало на своє місце. Це, що я говорю, це просто більше і більше ходить. Вона чим більше ходиш, тим швидше вона стає на своє місце.
Скажи, а багато зараз хто на вулиці бачить, що в тебе є протез?
Ну, зараз, якщо я <laughs> ходжу в штанах, то навіть ніхто не скаже, що я на протезі ходжу. Коли в шортах ходжу, то, ну, замічаю, да, типу.
Видно.
А коли в штанах ходжу, то навіть ніхто і не бачить, що я в протезі ходжу.
Скажи, яке відношення суспільства зараз до людей з втратою кінцівки на протезах які?
Ну, це ж індивідуально, в кого що, як. Ну, чесно, я не скажу про всіх. Ну.
Ну, ти відчуваєш якесь інше відношення? Чи взагалі зараз це вже не визиває в людей якогось здивування?
Ну, то я думаю, що зараз здивувань немає ніяких, і того, що, ну, в такий час дуже багато хлопців, які тіряють кінцівки, що верхні, нижні. Ну, Зараз в будь-який город приїжджаєш, там дуже багато хлопців, які на протезах ходять. Якщо я не думаю, ну, може хтось і не бачив, може комусь це є здивування, ну більше.
Ти на собі не замічав ніякі.
Ні, ні.
Я знаю, що в тебе зараз народилася друга донечка, вона в тебе ще малесенька дуже. А скажи, будь ласка, тепер в тебе дві дитинки і три дівчини в родині. Як ти це все витримуєш навантаження? Чи ти вдома користуєшся протезом, тому що тобі потрібно бути дуже мобільним і швидким? Чи ти знімаєш протез вдома і пересуваєшся на милицях?
Ні, я ходжу в протезі, бо того, що в мене одна маленька дитинка, що вона ще не потребує такої батьківської уваги, як старша в мене донька. Донька в мене старша дуже така шустра і хоче погратися там і там, і я постійно ходжу в протезі по квартирі. Коли там вже устаю, то я вже кажу, що все, донечка, я трошки устав і вже трошки відпочиваємо. І тоді знімаю протез.
А було таке, що воно питає, чому це, як це, ставить якісь запитання до протезу чи ні?
Ні, до протеза вона не ставить, вона більше говорить за нелюдей, які пішли проти нас. Це саме більше про них питаю.
Ну, це треш, звісно, що діти зараз втягнуті дуже в ситуацію в країні, яка є.
Да, та дуже багато. Я приходжу до доньки, забираю з садика, і в мене інколи такі діти бувають, що питають, як там, що там. До протеза вони нічого не мають, вони більше до тих нелюдів, які пішли проти нас.
А як реагує твоя родина до того, що ти зараз з протезом?
Ну, з перших днів то вони трошки здивовані були, а зараз вже адаптувалися і вже
Вже не жаліють тебе?
Ні, вже не жаліють, а з перших днів, чесно, ну, це вроді би і добре, що жаліють, а з другої сторони всередині якось, ну, некомфортно мені.
<laughs>
Для того, що потеряв кінцівку, ну, це ж війна, від цього ніхто не обережний вже. І я сказав, що мені не треба жаліти, бо того, що коли ти жалієш, більше людина, як то, впадає в паніку і вже не знає, що робити. А коли ти сам по собі, як би сказати, що ти станеш на протез і будеш бігати, ходити, ну, нічого мені не мішає робити свої справи в протезі.
Для хлопців, які втрачають кінцівки, щоб вони розуміли, який проміжок часу повинен пройти для того, щоб вони отримали всі соціальні забезпечення від держави.
Компенсації це залежить індивідуально, бо того, що і частини різні, і Області теж так само різні, в когось там швидше, в когось там довше, це вже індивідуально, чесно скажу. Ну, роботу так, зараз хожу, ну, поки трохи придивлююся в інтернеті, де куди можна сходити на роботу, так, щоб і не сидіти довго, і не стоять, ну, така, щоб була підходяща, бо теж довго не просидиш на протезі і довго теж не походиш, так. Бо трошки устає нога і потіє. І...
Дякую тобі велике за те, що приїхав до нас.
Дякую.
Була дуже рада тебе бачити через рік. І ми до тебе в гості плануємо також приїхати. Тому дякую тобі велике.
Приїжджайте. І вам дякую, що поставили мене на ноги, що я зараз бігаю, з дітьми граюся. Це дуже круто, чесно. Ніколи не сподівався, що так через рік аж почну, як би сказати, літати. Навіть не ходити, а літати вже.